Мене звати Любов, і я запрошую вас на свій канал «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб получати сповіщення про нові відео. Сьогодні ми з вами приготуємо сиру ікру із баклажан. Це дуже смачна ікра, особливо осінню. Для цього нам потрібно наші овочі скласти на сковорідку, сині проткнути ножем в декількох місцях і поставити в гарячу духовку, запекти їх до готовності. Ось овочі наші вже пропеклися, вони зовсім готові. О, тепер треба їх скласти у пакетик і дати їм, щоб вони прохололи і пропотіли, щоб краще їх було почистити. Пакетик склали і залишили на декілька хвилин. Все, овочі вихололи, шкірочка від них відстала, і тепер ми їх просто начищаємо очищаємо звичним методом, так як хто чистить завжди. Перчик витягуємо насіння, знімаємо шкірочку і складаємо все на досточку. Все очищені овочі вже в нас все почищено, і тепер ми тільки починаємо готувати все. Помідори нам свіжі треба зняти верхушки, тому що вони перепані, вони тверді. Розділяємо помідори навпіл і видавлюємо з них сік. Сік нам зайвий не потрібний. Тепер починаємо нарізати всі овочі. Нам спочатку треба їх порізати дрібненько, а потім посікти здоровим ножем, посікти ось так. Геть посікти, посікти, щоб було і дрібненько, а все-таки, щоб структуру овочів було видно. І складаємо все у глибоченьку мисочку. Те ж саме робимо і з синіми. Те ж саме нарізаємо, а потім січемо їх дрібненько. І теж складаємо в миску. Тепер нам треба так само дрібненько порізати помідори. Шкірочку ми не знімали, дрібно порізати і те ж саме так само посікти ножем. Соку в них немає, тому сік з них не витікає. Отак посікли і помідори ножем, теж додаємо туди до всіх овочів в миску. Тепер ріжемо цибулю. Цибулю ріжемо як можливо, тільки щоб була така дрібненька, дрібненька, дрібненька.
І теж додаємо у миску. Залишилась у нас зелень. Подрібнили, додаємо у миску, де ми будемо змішувати салат. Солимо до смаку. Приперчили теж чорним меленим перцем, у мене тут суміш перців, теж до смаку. Інших спецій не додаємо, щоб не перебити аромат баклажан. І заливаємо, поливаємо 1,5 столові ложки, в мене тут пахучої олії. От тепер все ретельно змішуємо, всі овочі. Аромат і смак не перевершений. Це просто і гарний на смак, і гарний на вигляд, такий салатик, ікра до обіду. Дуже смачна.